Які в мене гарні на городі соняшники. Я зроблю букет із соняшників. Букети соняшників, в мене їх 5. Та червоною калиною. Ще в мене є такі акценти червоного, дзвіночки отакі. Зірвала у сусідки. У мене вдома їх немає. В кого є, то пишіть, як називається. Деревій хай підпирає калину. Гарні колосочки. Оці красиві фактурні штуки. І соняшники. Обриваємо листочки. Оцей розпустився такий, знаєте, одним глазом. <laughs> Нічого, розкриється. Жовті ромашки в мене є такі цікаві. До соняшників вони якраз підходять. Білих вже немає, білі вже осипалися. Не забуваємо про колосочки. Я маю робити букет рівно і гарно. Рівно, гарно. Я забула про дзвіночок. Ось сюди його. Ні, сюди. Отак. Колосочки. Деревій. Це золотарник. І ще трохи колосочки можна засунути всередину. Я про них забула. Отак, до нашої червоної калини.
Отак золотарником. Дивіться, ще колосочок. Ну як це так? Куди його? Отут не вистачає, тут мало. Ні, з цього боку. Гарненько так. І по колу отак. Я так навскоси кладу цей золотарник, щоб техніка така була, щоб не збитий букет був гарний. Ой. Цей жовтенький, цей зелененький ще не розпустився. І оцей такий. Ай, комарі кусаються. А це листя калини, воно трошки закриває букет, тому я одірву. Ось, і зв'яжу. Треба зв'язувати вже. Хочу червоною стрічкою, бо в мене червона калина та дзвіночки. Я зв'язую на вузлик. Ну все. Чик-чик і готово. Презентація. Розправляємо, показуємо, чи вам подобається такий букет. Простий. Для вас.